Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати ароматні та м'які пампушки з часником до українського борщу. А як я готую український борщ, дивіться в попередньому відео, посилання на яке з'явиться в правому нижньому куті. До великої миски або чаші планетарного міксера всипати чотириста п'ятдесят грам пшеничного борошна, можна не просіювати, півтора чайних ложки сухих дріжджів, одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, самої звичайної, намагайтесь не сипати на дріжджі, і сто мілілітрів молока кімнатної температури і двісті мілілітрів води кімнатної температури. Можна використовувати ледь тепле молоко і воду, але це досить такий метод не найкращий, тому що можна зробити так, що вода буде і молоко загаряче, і тоді дріжджі не активуються. Тепер будемо замішувати. Вручну потрібно місити п'ять-шість хвилин до еластичності, в планетарному міксері дві-три хвилини. Вимішуємо тісто. Ну от, замісилося м'яке та еластичне тісто, яке, бачите, дуже гарно відстає від рук. Тепер ми змастимо його невеликою кількістю рослинної олії, а саме найкраще використовувати соняшникову нерафіновану, приблизно дві столових ложки, я так на око. І змащуємо цією олією поверхню тіста. Так воно не буде обсихати і набуде приємного аромату соняшникової олії. Миску з тістом накрити злегка вологим рушником і залишити в місці без протягів приблизно на півтора години до подвоєння об'єму тіста. Тепер, коли тісто підійшло, дістаємо його на робочу поверхню. Так. Бачите, як гарно воно підійшло. Дістаємо. Не боїмося його м'яти, оскільки так нам потрібно випустити з нього повітря. Це було не підростання, а тільки лише процес ферментації. Так, тут є олія, тому можна обійтися без підсипання борошна. І тепер розділяємо це тісто на невеличкі булочки. Приблизно їх може вийти чотирнадцять штук. дванадцять-чотирнадцять, так? Тепер кожну частинку відділяємо. Мають бути більш-менш однакові.
Тепер підготуємо місце для пампушок, куди ми будемо відкладати. Для цього невеликою кількістю рослинної олії змащуємо сковорідку. Бажано, щоб, звичайно, не бажано, потрібно, щоб така сковорідка була придатною для випікання в духовці, тобто, щоб не було пластикових ручок, дерев'яних. Так? І тепер з кожної частинки тіста сформувати спочатку якби кольку, а потім булочку. Для цього потрібно загинати краї тіста всередину, таким от чином. Бачите, яка вона виходить кругленька. Тоді вони виходять правильної форми. Таких гарненьких рум'яних пампухів. Так, і викладаємо. Беремо наступну частинку тіста і робимо абсолютно те саме. Загинаємо всередину. І викладаємо, зберігаючи інтервали, оскільки вони будуть ще підростати. Сформовані пампушки накрити злегка вологим рушником і залишити приблизно на півгодини, щоб вони підросли. Тим часом розігріти духовку. Духовку розігріти до ста дев'яноста градусів Цельсія. Тепер пампушки підійшли і змащуємо їх поверхню молоком, самим звичайним молоком, без яйця. Не потрібно, щоб вони блистіли. Вони без яйця будуть краще в себе вбирати рідину ароматну, якою ми потім будемо їх змащувати після випікання одразу. А молоко створить таку блискучу плівку, через яку важко пробитись, буде навіть рідині. Ну от, тепер вставляємо до розігрітої духовки. Вставляємо на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Вони мають добре підрум'янитись. Перші п'ятнадцять хвилин духовку не відкривати. Поки пампушки печуться, приготуємо рідину, якою будемо поливати, тобто заливку. Спочатку поріжемо дрібно кріп. Зазвичай кропу не додають в заливку для пампушок, але я люблю його свіжий аромат, і він надає якусь таку українську родзинку і яскравий колір самим пампушкам. Далі можна готувати за допомогою блендера, це лінивий спосіб, так як я. А можна розтирати все в ступці, так як робили наші бабусі. Тоді, якщо будете робити це в ступці, то спочатку розтираєте часник з сіллю і потрішки доливаєте воду з олією. Якщо в блендері, то тоді додаєте до чаші блендера три зубки часнику, чайну ложку солі, так, п'ятдесят мілілітрів води, самої звичайної холодної води, і приблизно дві столових ложки ароматного нерафінованої олії. Так, приблизно так. І збиваємо все разом. Кропу поки що не кладемо. Так, все гарно збилось. Тепер дістаємо ніж і додаємо наш кріп.
Якщо кріп одразу додати, він занадто розім'ється і буде не зовсім те, що потрібно. Так, перемішуємо. І цією поливкою потрібно одразу поливати пампушки, як тільки ви їх дістанете з духовки, щоб добре вібрали в себе ароматну рідину. І так, дивимось до наших пампушок. Пампушки вже добре підрум'янились і можна їх діставати. Тепер поливаємо ароматною заливкою чи затиркою, як називали бабусі, тому що фактично все розтиралося в ступці. Пампушки отаким от чином розподіляючи більш-менш рівномірно. Так. Вона зм'якчить їх, оскільки зараз, як бачите, вони досить такі тверді, під впливом рідини не розм'якнуть, вони її вберуть і будуть надзвичайно ароматні. І саме від цієї заливки чи затирки цей часничний аромат походить. І тому вони називаються часничні пампушки. І так, розподіляємо по поверхні. І потрібно залишити так на п'ять хвилин, як би болісно би не було, тому що аромат дійсно неймовірний. Нехай домашні страви приносять радість вам та вашим рідним. Смачних вам пампушок та на все добре!